Вдало обрана композиція, як ви вже вивчали, гармонізує все зображення, дозволяє виділити головне в кадрі або ж передати відчуття простору. Згадуйте одразу всі композиційні прийоми, які ми вивчали. І дуже важливим елементом а, в кадрі є також вибір місця зйомки і підбір образу, якщо ви фотографуєте людину. Але як гадаєте, я запитую вас, без чого фотографія взагалі не існує? Фотографія, друзі мої, неможлива без світла. Ми всі розуміємо, що таке світло. Але як нам пояснює е, цей термін Вікіпедія? Світло – це електромагнітне випромінювання. Трошки згадаємо уроки фізики. Е, воно сприймається людським, е, що сприймається людським оком. Людське око сприймає електромагнітні хвилі з довжиною від чотирьохсот до семисот нанометрів. А тепер подивіться на цю картинку. Помітьте оцю, е, ну, типу райдугу. Е, це у нас є наше розпилення світла, тобто ця призма, да, пам'ятаєте картинку, як промінь проходить через призму і утворюється цей кольоровий спектр. Так ось, саме цей кольоровий спектр і здатне сприймати людське око. А усе, що знаходиться поза межами цього світлового спектру, недоступне для сприйняття людським оком. Наприклад, ультрафіолет. Ультрафіолет – це сонячні промені або ем, зорі, електричні дуги, спеціальні кварцові лампи, або ж інфрачервоне випромінювання, воно знаходиться от з цього боку. Інфрачервоним випромінюванням це можуть бути різні штуки в промисловості для сушіння фарбованих поверхонь, або, наприклад, тепловізори. Зараз ця фраза, зараз, точніше, цей предмет на слуху, тому що їх використовують наші військові. Тепловізори здатні, це прилади нічного бачення, які відчувають інфрачервоні хвилі довжиною від трьох до п'ятнадцяти мікрометрів, чи, чи, як, чи якось так. Ось. В фотографії, ой, так, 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 ось. В фотографії за допомогою світла ми можемо передати об'єм, рельєф і форму. Зверніть увагу на екран. Подивіться, наскільки світло здатно обрисувати нашу модель і створити отакий об'єм на фотографії. Або, наприклад, як на цьому фото, за допомогою світла ми здатні виділити об'єкт, і вона стає підсвіченою, видною, і одразу кидається нам в очі.
Або ж, наприклад, так, вибачте, народ, щось у мене сьогодні якісь трабли з презентацією, я намагаюся вам перемкнути. Опа, ні, ні, ні. Ось. Ось ще один приклад. Е, наша, е, якщо надважливий інгредієнт у фотографії – це світло, то фотографія – це не що інше, як малювання світлом. І саме ці художні знімки найкраще передають все мистецтво фотографії. Просто погляньте, які ефекти можна створити за допомогою світла. Наприклад, відбиття, ось тінь від руки, або ми бачимо рельєф, або ось тут світло знаходиться поза цією мережкою, і у нас тут промальовуються контури людського обличчя. Я дуже хочу вам привити оцей саме художній смак, щоб ви бачили прекрасне в усьому і почали помічати. Але для цього треба знати, які бувають джерела світла. Я думаю, що ви їх знаєте багато, вімкніть зараз мікрофони і наведіть мені приклади джерел світла, які ви знаєте.
Свічка, лампа,
Е, Сонце.
сонце, зірка, ну, зірки, луна,
Угу. Так.
Сонце.
Так.
Луна, фонарик, телефон,
Так. Так. Так.
Феєрверк.
комп'ютер той же самий.
Да, це теж лампа.
світлячок. Ото, дитячий.
М, теж може бути джерелом світла, так.
А ще є такі квітки, які вночі світяться, там, я знаю, там казок.
Угу. Правильно, правильно, друзі.
Око кота.
Знаєте, якби про джерело світла розказав би Душніла, він би сказав так. Джерела світла – це природні тіла або штучні пристрої різної конструкції із різними способами перетворення енергії, основним призначенням яких є отримання світлового випромінювання з різними довжинами хвиль, як видимої частини спектру, так і невидимих для людського ока променів, наприклад, інфрачервоних. Їх поділяють на природні та штучні. Е, як розкажу вам я?
Як це складно.
Джерела світла – це у нас, як ви казали, сонечко, лампочка, зірочка, гірляндочка тощо. І так, їх дійсно можна поділити на природні та штучні. Природні джерела світла – це сонце, зорі, блискавка, полярне сяйво, комахи, що світяться, деякі рослини навіть. А штучні – це у нас джерела світла, які створила людина. Це лампи, свічки, це навіть вогнища, прожектори, світильники і інше. Для створення крутих ефектів в фотографії ми можемо використовувати дуже різноманітні кольорові лампи. Ой.
Та господи, ось. Подивіться зараз на слайд і погляньте, які класні ефекти ми можемо зробити за допомогою звичайних кольорових лампочок. Для... Ми можемо, е, є, існують так звані фільтри, які надягаються на звичайну лампу і можуть зробити колір одразу, е, точніше, можуть одразу додати кольору цій лампі. Ось так. Ем, щоб краще зрозуміти, як взаємодіяти зі світлом, ми повинні знати основні характеристики світла, тому що без цього ви не зможете зробити дійсно класний кадр. І я вас дуже прошу.
Добрий день.
Добрий день, Альбіна. Е, і, друзі, я вас дуже прошу, те, що ми з вами тут е, вивчаємо, те, та інформація, яку ми дізнаємося, коли будете робити наступне селфі або фоткати там свій сніданок, просто згадайте от все, що ми з вами вивчаємо, і таким чином на практиці з кожним разом ваші кадри будуть кращими і кращими. Навіть якщо ви не збираєтесь бути професійними фотографами, зараз вміння е, фотографувати, вміння володіти різними технічними засобами, як то телефон, як то ноутбук, з яких ми дивимося зараз е, цей запис, або просто комп'ютер, принтер, це наднеобхідно. І повірте, в будь-якій компанії, якщо ви будете вміти класно фоткати, ви будете е, точно в центрі уваги, тому що кожен буде вас просити, будь ласка, сфоткай нас, сфоткай нас. <laughs> Так ось,
У мене зараз така історія з подругами.
так, ти дійсно класно фоткаєш. Треба розвивати ці вміння, більше розкривати їх. Ем, які бувають характеристики світла? Без них ви не зможете створити візуально привабливі фотографії, які будуть виділятися серед решти. Тож, як тільки ви зрозумієте світло, ви будете одержимі ним. Ви завжди будете тримати очі відкритими для якогось чудового світла і будете знати, як використовувати його для створення приголомшливих фотографій. Фотографії виділяють три головних характеристики світла. Це інтенсивність, це температура і це напрямок. Що таке? Так, як мені зробити? Давай перелистуся, перелистуся. О, супер! Що таке інтенсивність? Простими словами, це кількість світла. Вона може називатися е, як так, е, як інтенсивністю, так і кількістю. Це стосується того, наскільки яскраве або тьмяне його джерело. Коли ви заходите в будь-яке середовище, де маєте намір зробити фотографію, першою характеристикою світла, природного чи штучного, на який слід звернути увагу, це його інтенсивність. Погляньте на те, наскільки мала інтенсивність простої свічки, вона не освітить нам навіть частину кімнати, хіба тільки таких свічок має бути сто штук. І е, світло від, і інтенсивність випромінювання від сонця, коли ці сонці здатні ос- освітити просто буквально нашу всю планету. Ось так. Наступна характеристика. Так, давай, листайся. Ах, чому вона не працює? Ви мені скажете, а? Давай, please.
Просім, <laughs> не знаю.
Ой, друзі, це риторичне, риторичне запитання, але я, правда...
Будь ласка.
О, да, клас. <laughs> Ура, перелиснулася. Вибачте за трабли, наступного разу не буду цей шаблон використовувати для презентації. Щось він мене підводить сьогодні. Ще однією характеристикою світла є його колір або ж температура. Подивіться на картинку і ви зрозумієте, що температура світла вимірюється в так званих кельвінах. Ем, від тисячі кельвінів до десяти тисяч кельвінів. Е, Колір або температура світла – це все про настрій. Фотографія може мати кольоровий відтінок або відтінок, який виражає, вражає глядача як прохолодний або теплий. Він може змінюватися залежно від часу доби або залежно від типу світла, який він був е, розроблений. Існують зараз такі лампи, які здатні, е, в яких ми можемо регулювати температуру світла. Е, вона може ставати як е, більш теплою, так і більш холодною. Наступний кадр. Гортайся, гортайся, давай гортайся. Єсть. Подивіться зараз на екран, і ви побачите приклад з теплим світлом і холодним світлом. Ось тут у нас іде штучне світло, бачите? Лампа. А тут у нас, хто може відповісти, яке світло?
Природня.
Да, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Я знову намагаюся перемкнути сторінку.
Може, його на всіх язиках там попросить, не знаю, може, тоді перелиснеться.
О, да, <laughs> так і треба було.
Останньою характеристикою світла в саме фотографії є напрямок світла. Тут все просто, але і складно водночас, тому що що таке напрямок, це зрозуміло. Тобто звідки світить світло. Але як взаємодіяти з ним, щоб створити шикарні кадри, це вже вимагає знань і практики. На картинці ви можете одні із таких схем світла побачити. Є там контрове світло, фонове, заповнююче. Ми більш детально про це поговоримо трошки згодом. Я хочу, щоб ви запам'ятали найголовніше, що зі світлом в кадрі ми маємо взаємодіяти. Наприклад, зараз я вимкну лампу, яка мене підсвічує, і ви мене не побачите. Зараз на мене світить холодне світло з монітора. Мій вигляд ось такий, він підсвічує мені е, ці синці під очима, чи мішки під очима. Як тільки я додам світло, воно адаптується, воно світить на мене зверху. Ось, ви бачите, подивіться зараз на тінь мою, да, вона опускається. От, якщо я зроблю світло, яке світить зверху, воно одразу підкреслить мій контур обличчя, і вигляд стане набагато кращим. Тому в фотографії е, дуже важливо знати, як використовувати світло. О, наприклад, о, до речі, Лєра, я побачила в тебе, що в тебе лампочка е, дуже-дуже різними кольорами світить, так?
Так.
Це дуже круто, насправді. А можеш її показати? Цікаво глянути.
Добре.
Клас. А як вона виглядає? Вона дуже велика?
Ні, е, сама лампа я сюди поставила.
Угу. Слухай, ти з ними зможеш такі крутезні кадри зробити. Я вже бачу. Класно. Це прикольно. Все, про світло ми з вами поговорили. Запам'ятайте основне, що світло має трошки більше характеристик, але основні з них – це саме інтенсивність, температура і напрямок. Все. А тепер підходимо до наступного. Я вам показувала ось цей кадр і пообіцяла, що на цьому занятті я розкажу, як його зробити. Тож, для цього вам знадобиться ось такий, так, секундочку, зараз ми по-іншому трішки зробимо.
Так, скажіть, друзі, ви бачите зараз екран, так?
Так.
Угу.
Так.
Так, бачимо.
Але, але трошки меншим, так?
Угу.
Угу, добре. Е, я просто хочу рухати цими об'єктами. Тож, дивіться, е, ви цей кадр можете зробити в домашніх умовах. Я дуже хочу, щоб ви попрактикувалися. Для цього вам знадобиться ноутбук. Берете ноутбук, ставите на нього, е, на клавіатуру ви маєте розмістити дзеркало. От уявіть, що ви на клавіатуру поставили дзеркало, так? А тепер на це дзеркало ви маєте поставити ваш об'єкт. О, тільки у нас, блін, щось яблучко попереду. Зараз ми отак от зробимо. О, все. Коротше, уявіть, будь ласка, що те дзеркало, яке я вам його намалювала, воно у нас е, над клавіатурою, а яблучко на ньому. Е, потім включаєте на вашому ноутбуці якесь відео, наприклад, там космос чи галактика. І берете лампу, яка світить з лівого боку, наприклад, ну або з правого. І ця лампа має світити чітко на цей об'єкт. Потім ви повинні кришку екрана вашого взяти і прикрити. Берете свій екран і ви його прикриваєте. Тобто у вас має ноутбук бути ось так раз і два. І таким чином ви зможете отримати такий кадр. Можете сфотографувати будь-який малесенький об'єкт. Це може бути як і е, якась прикраса, там, колечко, або просто ручку можете покласти. Просто попрактикуйтеся, тому що е, ви зможете зробити фантастичні кадри за рахунок того, що у вас буде на екрані е, різна-різна е, тематика грати. От, в цьому кадрі так само, ось у нас, да, головний об'єкт. Це у нас дзеркало. Дзеркало. Є.